Шпиталі і цивільні лікарні щодня потребують донорської крові. Нагально необхідні усі її групи. Запланувати донацію можна у особистому кабінеті на Donor крапка ю а, і, власне, там є відповіді на основні щодо того питання. Є вони і у нас. Дивіться.
На лічені години високі кабінети Міністерства юстиції і навіть зимовий сад перебираються в лабораторії. Вперше в цих стінах із дебютом у донорстві банкірка Наталія.
Нам розсилкою прислали інформацію про те, що буде така акція донорства, і я вже давно думала про те, що треба здати, тому що в мене четверта група крові, <laughs> і треба вже ділитись.
До благої мети урядники запрошують держслужбовців структур усіх рівнів. На мобільних донорських кріслах стискають серця рятувальники, поліціянти, а за ними відвертається від голки Валерія Цвілій. Та дівчина точно знає, де і кому потрібна її кров.
Тато служить, брат. І я розумію, як це.
Спершу в березні двадцять другого її рідні гонили ворога з лівого берега Київщини. Тоді ж на правому понівечений окупантами Мощун повертав полковник Олександр Андрєєв.
У Державній прикордонній службі служу.
Каже, добре засвоїв ціну цим чотирьохстам п'ятдесятьом грамам. Однакові пакети медики збирають у всіх, незалежно від ваги, віку, статі.
Є спеціально відпрацьований і організований в державі механізм, коли кров буде використана за потребою і врятує як мінімум життя однієї людини, максимум трьох.
Бо з дози цільної крові можна отримати еритроцити, тромбоцити і плазму. Далі їх направлятимуть у прифронтові стабпункти і шпиталі.
На інші не хочеться здавати зараз. Вибачайте. Ну це нагально сьогодні.
Каже п'ятдесятишестирічний військовослужбовець Олег, перед процедурою відзвітував. На герпес чи псоріаз не хворіє. Тиск і гемоглобін у нормі. Жодних медпрепаратів за п'ять днів до не вживав. Алкоголю, жирного, смаженого теж.
Коли кажуть, що нічого не їли, бо нам казали нічого не їсти, це помилка. Їсти треба. Ну, поїсти, але щось легеньке, якийсь сніданок має бути, щоб потім не втрачати свідомість.
Тобто найважливіше це... Тим часом один із апаратів повідомляє про фінал забору крові з вени Валерії. Медсестра рекомендує відпочити ще кілька хвилин та відмовитися від силових навантажень сьогодні.
Якщо буде бажання, то через два-три місяці приходите до нас.
Жінкам здавати кров рекомендують не більше п'яти разів на рік, чоловікам – шість. Інформацію про наступні подібні акції можна дізнатися на сайті Центру трансплант-координації або ж у системі Donor крапка ю а. Кожен, хто бере участь, крім солодкого чаю з печивом, отримує по двадцять гривень.
Це не оплата за донорство, як дехто може подумати, це обов'язкова компенсація грошова за обід. Більшість людей дуже ініціативні, вони відмовляються від цих грошей, тому ми зазвичай пропонуємо донатити.
Аби не лише кров, але й фінансову підтримку за потреби отримали рідні Валерії, побратими Олександра чи Олега. Ірина Кондрачук, Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.